Так, друзі, мої вітання. Зараз ми прямуємо до мене на пасіку. У мене там є одна сімейка. Зараз на ній тривав дуже такий інтенсивний обліт молодої бджілки. На жаль, я не встиг зазняти його. От хочу вам показати даний вулик. Ось він знаходиться самий крайній. От, хочу нагадати, в даному вулику знаходиться ройова сім'я. Туди зайшов мій перший рій цього року, рій первачок, рій на 4 рамочки. Вони досить добре зараз розігналися. От, я зараз хочу заглянути всередину, подивитися, якої вони сили, що в них там відбувається. Так що давайте разом заглянемо, подивимося, наскільки він зміг за цей час набрати сили, як він розвинувся. Погнали! Так, друзі, як ви бачите, я їм вже поставив магазинчик, так в якості експерименту. Хочу подивитися, чи вони піднялися наверх. Якщо піднялися, що там відбувається, як вони реагують на вощину. Ну, загалом, мені дуже цікаво. Надіюся, вам буде також цікаво. Отакий от ройочок. Ройочок в мене первачок попався. Так, ну бджілки бачу всередині досить, досить багато. Цікаво, що тут з магазинчиком у них. О, я бачу, піднялися наверх в магазин. Не прям так, щоб вони його обсіжують, але є. Так, глянемо, що вони тут з вощиною роблять. Ну, от саме крайня рамочка. Так, нічого, взагалі нічого. Просто зараз якби такого взятку немає, щоб... О, дивіться, почали будувати. Звідси також. Навіть бачу, тут такий легенький набраз є. То вже є непогано. О, також будують. Добре. Ну, така сама ситуація. Почали будувати. Раз є на будівництво, значить з кормами все непогано. Ну, дивіться, майже повністю відтягнули.
Так. Ну, а тут така сама ситуація. Легенький навіть напис є. Отак от ройочок працює. Шикарно. Я дуже радий. Чесно кажучи, для мене цінність зараз оці стільники, які вони будують. Тому що в мене їх немає взагалі. Ну і ще одна рамочка. Ну також потягнули. Молодці. Добре є. Так, ну все, з магазином якби все зрозуміло. Перемістимось, напевно, в гніздо. Перемістимось в гніздо, подивимось. Оп. Так, ну дивіться, бджоли повно. Я ж кажу, я чуть-чуть не встиг показати вам їхній обліт, як тут молодняк облітався. Класно, скільки їх тут було. Ну нічого страшного. Я думаю, буде також цікаво побачити. О, рамочка важка така. Так, ну що дивимося? О, нектарчику. Дивіться, скільки вони тут підлили. Ну, насправді, ось ця ось частина, то була минулорічна рамочка, але вони вже і знизу досить непогано залили. Звідси також бачу, піднесли. Ну, молодці, дівчата. Так, чудово. Красотулечки. Красотулечки. Рухаємось далі. Ого, теж важка. О, нічого собі. Так, тут я бачу закритий розплід. Також різновіковий. Є личинка. Тут також така сама ситуація. Розплід на виході. Та личиночка. Чудово. Чудово. Так. Значить, вже можна готувати місце для розширення.
О, зверніть увагу, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 рамочок. 9 рамочок, які повністю обсіжені бджілкою. Просто шикарно. О, тут також різновіковий розплід. Закритий. Чудово. Тут що ми бачимо? Ну, також рамочка повністю вся засіяна. Також рамочка повністю вся засіяна. Просто шикарно. Просто шикарно. Так. Ну, одразу ставлю сюди вощинку їм, щоб потім не повертатись. Так як у нас тут вже розплід, який буде скоро на виході. От. Йдемо далі. О, та тут взагалі шикарно, дивіться. Дивіться, як вона тут працює. Просто шикарно. З цієї сторони, ну, з цієї сторони також дуже добре, буквально чуть-чуть менше. Буквально чуть-чуть менше. Да, тут дівчинка така попалась. Просто бомбезна. Ви бачите, як вона стріляє? Просто чудово. Рухаємось далі. От я їм підставляв сюди вощинку. Вощинка повністю відбудована і повністю засіяна. Бачу, тут одноденочка. Такий свіжий засів. Просто чудово. Тут, ну, тут така сама ситуація. Ну, то просто, просто, просто супер. Так, маточки поки що не бачив. Ну, я думаю, нічого страшного, навіть якщо ми її не побачимо. Ми знаємо точно, що вона тут знаходиться. Так, як одноденний засів у нас є.
А можливо, у нас ще є дві рамочки, як мінімум, на яких вона може бути. Хоча буває так, що і на крайні рамочки вона заходить, коли вже взагалі немає де сіяти. О, тут вони залили її нектаром. От просто залили нектаром. Блін, чудово, чудово, просто чудово. Значить, є якийсь взяток, є звідки брати. І то не може не радувати. Дивимося сюди. О, також вся блистить. От бачите? Така от кормова в них рамочка. І у деяких комірках, які пусті, маточка відложила яєчко. То означає, що? Що я сьогодні дуже вчасно появився для розширення. Так, значить, ту рамочку я буду ставити десь ближче до краю, так як вона є кормова. Рухаємось далі. Ну, дивіться, яка красота. Просто, просто красота. Просто красота неймовірна. Як вона засіяна. Ого! Та то просто, просто шик. Королева тут просто шикарна. Ось така ройова дівчинка. Ну, теж така кормова рамочка. Рамочка така темна, піде на відбраковку. Також тут є закритий розплід. Ну, тут така сама ситуація. Ну, розплід скоро весь вийде. Так що рамочка знадобиться. Я відбракую її. Так, добре. Трошечки розізлив якусь там бджілку. Ну, глянемо вже крайню рамочку, що тут. Так. Пергу занесли. Нектарчик, трутня тут досить багато є. Трутня я взагалі не зрізаю.
Ну, тут така от рамочка. Так, ну все, добре, чудово. Повертаємо на місце. Так, ще сюди скоренько загляну, що у нас тут за рамочка така. Так, ну так, чудово, закритий розплід. Угу. Все. Значить, сюди добавлю їм ще вощинку. Так. І що ми тепер бачимо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. От 11 рамочок. От вам, друзі. От вам, друзі, і рій первачок. Так що я вважаю, що він дуже добре розвивається. Чекаю вас в коментарях. Буде приємно почути, як ви думаєте на рахунок розвитку даної сім'ї. Також підтримуємо вподобайками, підписуємось на канал. Всім гарного сезону. Пока-пока.